Друзі, всім доброго ранку. Нема криги, розтанула, друзі. Весна повним ходом. Нарешті, друзі, спінінгова риболовля. А то вже з криги, якщо чесно. Мені особисто трохи вже піднадоїло. Спробую пошукати весняного окуня на відвідний поводочок. Що, друзі, снасть розкладена. Поводочок в мене монтаж був готовий. Починаю рибалочку з такого павучка. Спробуємо. Зранку у нас сьогодні мороз, мінус 3 градуса. Як себе проявить риба, не знаю. Доки не спробую, знати не буду. Спінінг фаворит Bluebird, ріст 2,51, тест 4,16. Кутушечка та підробка на Shimano Stelo. Шнурок 0,12 Golden Cage. Друзі, є окуньок, знайшов я його. Який красунчик. Весняний окуньок. <laughs> Чарівно. Зрозумів. Переміщаємося сюди. О, є другий. Гарно взяв. Оцей крупніший. Друзі, цей крупніший окунь. Приємний, я вам скажу, окунь. Це вже впирається. Дивіться, який красун. Гарбузик такий. Красень. Пре. Є. Малесенький якийсь, але попався.
Виростеш, будеш дорослим окунем. Це гарний окунь попався. Достойний трофейчик. Який красунчик. Дивіться, який красень. Чудовий екземплярчик. Жареного окунька я з'їм. Візьму пару штучок таких непоганих. Гарний. Гарний. Важко йде. Хорошенький. Карапузик такий. Чудовенький. Красунчик. Ще один. Непоганий. Який красень. Цього ми відпустимо. Ох, покльовка була гарна. Є, добрав, хороший. Ох, хорошенький.
Красунчик. Справжній красунчик. Це хорошенький. Да, це гарний. Чудовенький. О, хорошенький. Хорошенький. О, таких люкс ловить. Коньок. Красивенький. Ще один. Ну, цей ніби поярче. А ні, такий самий. Малючок. Ну, як малючок? Такий непоганий окуньок.
Можна миритися з ним. Але я вже взяв гарних окунів. То цих ми відпустимо. Ну що, друзі, така в мене сьогодні вийшла рибалочка на весняного окуня. Рибалка моя вже завершається, часу у мене вже немає. Роблю останній закид і буду збиратися. Рибалка сьогодні чарівна. Супер сьогодні половив окунців. Прекрасно. Я задоволений на 1000%. Якщо чесно, я їхав на риболовлю, навіть не сподівався на кльов окуня. О, ще навіть хтось попався на завершення риболовлі. Окуньок. Що, друзі, на цій ноті я вам бажаю всього найкращого. Хто не підписаний на каналчик, підписуйтесь. Буду вдячний. До зустрічі на слідуючій рибалці. Всім пока. Пока, озеро. Озеро, до зустрічі. До слідуючої рибалки. Пока.